Веслувальниця клубу «Гірник» Людмила Лузан тріумфально виступила на чемпіонаті світу з веслування на байдарках і каное в італійському Мілані. Каноїстка із Горішніх Плавнів виграла усі чотири фінали, в яких брала участь. Докладно про досягнення Людмили Лузан на світовій першості далі у сюжеті.
Свій виступ на світовій першості Людмила Лузан завершила яскравою перемогою у каное-одиночці на дистанції 200 метрів, яку виграла вперше в кар'єрі. Із результатом 46,9 секунди Людмила випередила олімпійську чемпіонку Парижа, представницю Канади Кеті Венсан. Під час церемонії нагородження на 200-метрівці у каное-одиночці Людмила Лузан відмовилася від спільного фото із нейтральною спортсменкою Катериною Шляпниковою, яка стала третьою. До цього у Мілані 2025 Людмила Лузан стала чемпіонкою світу в каное-одиночці на 500 метрів і в парі з Іриною Федорів виграла заїзди в каное двійці на дистанціях 500 та 200 метрів.
Я дуже пишаюся, що мені це вдалося, і дуже хочу подякувати компанії Ferrexpo за багаторічну підтримку нашого спортивного клубу «Гірник». Також особисто мене. Це неймовірно важливо для мене, адже цих медалей без такої підтримки точно б не було. І я пишаюся представляти Горішні Плавні. Я дуже дякую нашому меру Дмитру Геннадійовичу за те, що він неймовірно в мене вірить, підтримує, особисто приїжджає на змагання. Для мене це велика честь і додає мені сил виступати і перемагати. Тому я дуже щаслива. Хочу також подякувати тренеру Миколі Івановичу Мацапурі, тому що зроблена неймовірно велика робота і дуже хороша командна робота. Я щаслива, що нам це вдалося.
Вихованка тренерів Миколи Мацапури та Сергія Батуманкоєва за підсумками чемпіонату світу 2025 стала рекордсменкою України і за кількістю, і за цінністю нагород, всі золоті, здобутих на одному чемпіонаті світу. Тепер у колекції Людмили Лузан 11 медалей світових першостей, з яких 8 найвищого гатунку, 2 срібні та 1 бронзова. Таким чином, каноїстка з Горішніх Плавнів є лідеркою медального заліку в українському веслуванні на світових форумах. Після випуску новин у програмі «Про життя» веслувальниця з Горішніх Плавнів Людмила Лузан розповість про етапи спортивної кар'єри та цікаві моменти свого життя.